Російська авіація завдала удару по Одрадокам'янці на Херсонщині. Поранення отримав 50-річний чоловік, повідомили в ОВА. Вранці окупанти скинули на село дві керовані авіабомби. Понівечено щонайменше 5 житлових будинків. Крім того, армія РФ сьогодні знов вдарила по лікарні імені Карабелеша у Херсоні. Цього разу влучили у внутрішній двір. Постраждала будівля моргу та приймальне відділення. Працівники і пацієнти були в укритті. Обійшлося без жертв. Нагадаю, внаслідок удару по лікарні 1 серпня загинув лікар. Медсестра отримала поранення. Залізничний ешелон окупантів помітили у тимчасово окупованому Криму. Учасники партизанського руху АТЕШ зафільмували ворожу техніку на станції Симферополь-Вантажний. У повідомленні зауважили, що ешелон прямує на північ півострова. Загарбники транспортують зенітний ракетно-гарматний комплекс «Тунгуска», а також бронетранспортери, паливозаправники і іншу військову техніку. В Україну повернули тіла ще 44 полеглих захисників, повідомили у Мінреінтеграції. Тіла наших військових після ідентифікації будуть передані їхнім рідним для гідного поховання. Процес повернення загиблих військових Збройних сил України ще триває. Він відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Результатами задоволені, деталей не розкриваємо. На ставці президента Зеленського проаналізували ефективність застосування високоточної зброї. Зустріч з вищим військовим керівництвом країни тривала понад 3 години. Серед головного, Україна максимально спростить процедури для оборонних підприємств, щоб вони займались зброєю, снарядами, а не паперами. Крім того, на ставці командувачі Збройних сил України доповідали про оперативну ситуацію на лінії фронту. З дипломатами та представниками військово-морських сил України обговорювали можливості відновлення так званого зернового коридору. СБУ провела спецоперацію в бухті Новоросійська. Пошкоджений великий десантний корабель «Оленегорський горняк». На кадрах видно, як надводний дрон Служби безпеки, насичений 450 кілограмами тротилу, атакує вороже судно, де перебуває близько сотні членів екіпажу. Як зазначають наші джерела в СБУ, спецоперацію проводили разом з ВМС. В результаті атаки Оленегорський горняк отримав серйозну пробоїну і нині не може виконувати свої бойові завдання. В мережі публікують фото та відео, на яких видно, що корабель тягнуть на буксирі. Тож усі заяви росіян про відбиту атаку – фейк. Крім того, у Сочі посилюють заходи безпеки морського порту. Про це повідомив міський голова. Росія готує провокацію у Білорусі. Диверсія під чужим прапором має статись на стратегічному об'єкті – Мозирському нафтопереробному заводі. Про це свідчать розвіддані, інформує Служба безпеки України. За підготовку теракту відповідають ДРГ із кадрових військових армії РФ та співробітники російських спецслужб. На територію Білорусі їх відправили під виглядом вагнерівців. А от для світу провокацію нібито здійснять українські диверсанти. Таким чином, РФ вкотре спробує втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави.
Постачав окупантам до 80% патронів. Російському олігарху Євгену Гінеру СБУ повідомило про підозру. Підсанкційний бізнесмен причетний до фінансування збройної агресії РФ. Після повномасштабного вторгнення Гінер, як власник російського конструкторського бюро імені Кошкіна, дав вказівку менеджменту компанії забезпечити безперебійне постачання набоїв для окупантів. Окрім цього, за даними слідства, він побудував у Криму дві теплоелектростанції – Балаклавську та Таврійську. Їх приєднали до електричних мереж Росії. 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави. Суд обрав запобіжний захід начальнику управління авіації ДСНС Івану Коробці та ще двом посадовцям відомства. Розслідування у справі про падіння гелікоптера з керівництвом МВС у Броварах триває. Напередодні Державне бюро розслідувань оголосило про підозру Коробці та ще чотирьом посадовцям ДСНС. Їх звинувачують у порушенні правил безпеки польотів та службову недбалість, що спричинило загибель людей. За даними слідства, вони не перенесли політ делегації МВС через несприятливу погоду. Начальник управління авіації не згоден з рішенням судді. За його словами, пілоти були досвідчені і погода дозволяла здійснити виліт. Адвокати обвинувачених подаватимуть апеляцію. Нагадаю, авіакатастрофа у Броварах сталася 18 січня. Гелікоптер з вищим керівництвом Міністерства внутрішніх справ впав на дитячий садок. Загинули 14 людей, серед них одна дитина. Постраждала 31 особа. Щонайменше 11 загиблих, десятки людей вважаються зниклими. На гірському курорті Шови у Грузії стався зсув ґрунту. Рятувальники евакуювали із зони лиха 210 осіб. Як повідомляє грузинський перший канал, другу добу безперервно триває пошуково-рятувальна операція. Напередодні місцева річка вийшла з берегів. Маса землі накрила двір готелю та кілька будинків поблизу.